Україна сьогодні говоритиме з партнерами про санкції проти Росії та постачання ракет для української ППО, а також як завершити війну і гарантувати нам безпеку. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, позитивні зміни можливі до нового року. Почуємо деталі.
Зараз одні з найактивніших дипломатичних днів року, і багато що може вирішитися до нового року, і ми все для цього робимо. Але чи будуть рішення, залежить від партнерів, від тих, хто допомагає Україні, і від тих, хто тисне на Росію, щоб росіяни відчували наслідки своєї ж агресії. Володимир Зеленський, президент України.
Європейські посадовці не публічно очікують позитивного результату зустрічі президентів України та Сполучених Штатів. Співрозмовники CNN відзначають, що нинішня динаміка відносин між Києвом та Вашингтоном є продуктивною. Водночас джерела телеканалу визначають і визнають, що будь-які переговори з Дональдом Трампом залишаються непередбачуваними. Я нагадаю, що сьогодні відбудеться зустріч між президентом Сполучених Штатів та президентом України. І очікуємо ми цю зустріч близько 20-ї години за Києвом. Ну і, звичайно, є багато вже тем, про які варто говорити, і результати, які ми хотіли би почути в результаті цієї зустрічі. Олексій Буряченко зі мною в студії, професор Київського авіаційного інституту та президент Міжнародного інституту безпекових досліджень. Пане Олексію, вітання.
Вітаю вас, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Отже, чекаємо зустрічі, чекаємо результатів і, звичайно, давайте поговоримо про те, з чим їде сьогодні українська делегація на цю зустріч, тому що багато може бути варіантів, як це може сприйняти американська сторона, але що хочемо ми?
Ну, давайте все ж таки з американців, буквально коротка ремарка. Я глибоко переконаний, що президент Сполучених Штатів Трамп, він пам'ятає лютий 2005-го, овальний кабінет і спілкування з Зеленським не гірше, ніж ми.
Угу.
От, і чудово пам'ятає тими електоральними втратами, які він поніс внаслідок цієї розмови. Тобто скандал то скандалом, от, але Трамп від цього втратив. А враховуючи все ж таки, що Трамп, ну, електорально залежний, а 26-й рік – рік проміжних виборів в Сполучених Штатах Америки, ми маємо розуміти, що Трамп, ну, як досвідчений все ж таки політик, вже і президент другий раз, він буде це враховувати. Тобто, принаймні, я не очікую від сьогоднішнього спілкування Зеленського та Трампа скандалу, тому що в ньому не зацікавлений ні наш президент, ні Трамп. Ні, це вже непогано, ну, якщо чесно, як така базові стартові позиції.
Угу. Що не буде скандалу?
Що не буде скандалу. Ні, ну, тому що, очевидно, коли всі говорять в оточенні Трампа, в межах перемовного процесу, що конструктивні перемовини після кожного туру, що вдалося наблизитись до спільного результату, синхронізувати позиції, це все класно. Ну, от, але тут можна послатись на канцлера Німеччини, пам'ятаєте, Мерца, який за наслідками, ну, от берлінських дводенних перемовин, а потім і декларації заявив дуже просту річ.
Можна скільки завгодно бути на відсотків готовим, там, на 95, на 90, на 85, але якщо немає 100% чіткої домовленості, то немає її взагалі. І це правда. Ну тому ми можемо, звичайно, казати, що багато чого вдалося синхронізувати. І це правда. Ми можемо фіналізувати, що наші перемовні позиції, делегації, нашому президенту багато чого вдалося за цей час. Це дійсно відповідає дійсності. Але чи ми маємо на виході якусь угоду? Ні, поки що не маємо. І от тому наш президент і летить сьогодні до речі, не Вашингтону, а в Мар-а-Лаго буде проводитись ця зустріч на найвищому рівні, щоб обговорити саме, ну, чутливі, сенситивні позиції. Ну, тому що якраз, наскільки ми можемо з вами зробити висновок, то мова перш за все піде про гарантії безпеки. Раз, тобто, умовно кажучи, формулювання конструкції по наступному забезпеченню наступного ненападу Російської Федерації, будуть точно говорити про лінію розмежування і відповідні конфігурації моніторингової місії, миротворчого контингенту, участі Сполучених Штатів, ратифікації. Два. Ну і третє, звичайно, зараз в ЗМІ багато про це пишуть, це історія з Запорізькою атомною електростанцією і ті конфігурації, які зараз є на перемовному столі. Перемовні делегації без президентів не могли знайти чіткого балансу позицій, ну, принаймні до сьогодні. Якраз це буде відповідальність безпосередньо Зеленського і Трампу, з якою вони мають вийти з сьогоднішніх перемовин. Але те, що, до речі, ми з вами згадали, вони проходити будуть не у Вашингтоні, не в овальному кабінеті Білого дому, ну, дуже просто.
А чому це?
Ну, тому що Трамп і команда Трампа все ж таки остерігаються якихось небажаних для себе політичних наслідків. Вони усвідомлюють, скоріш за все, що ще не буде якась фінальна домовленість. Також, скоріш за все, вони чітко усвідомлюють, що вони збираються продовжувати домовлятися з росіянами. Ну, тобто, да, відчуваємо різницю тиснути на Путіна і домовлятися з Путіном. Ну, пошлюся знову ж таки на самого Трампа, який казав, що я буду спілкуватися з Путіном стільки, скільки захочу, а не навіть буде потрібно. Ну, тобто, безумовно, і команди Вашингтону і Москви між собою спілкуються, і комунікація між Трампом та Путіном, вона також відбувається. Питання тільки в одному. Цей телефонний дзвінок буде до зустрічі з Зеленським, ну чи Трамп буде доповідати Путіну після перемовин з нашим президентом. Тому Мар-а-Лаго логічно.
коли потрібно провести особисті перемовини, але мінімізувати політичні ризики для Трампа. Тобто це виключно в інтересах самого президента США.
І це дуже цікавий момент, про що ви згадали, зокрема, і про Запорізьку станцію, тому що Кирило Буданов напередодні в інтерв'ю сказав про те, що мета росіян на 2026 рік, принаймні те, про що вони можуть говорити, це Донеччина та Запорізька область.
Угу.
І ми зараз кажемо як про Запорізьку атомну станцію, так і загалом про територію навколо і Запорізьку область, зокрема, тому що вона цікава росіянам з військової точки зору, щоб рухатися далі.
Угу. Угу.
Тут дипломатія може зіграти свою роль? Чи все-таки більше це військовий аспект, як сьогодні сили оборони зможуть захиститися, відбити? Чи тут, от, як ви сказали, та Трамп може подзвонити, сказати Путіну залишити Запорізьку станцію, зокрема через те, що це загроза не тільки для України, а для всієї Європи, якщо щось станеться на цій атомній станції?
Угу. Багато точок, таких роторних точок, пов'язані з тимчасово окупованою Запорізькою АЕС. Ну, тому що, безумовно, це цікавий актив як для Росії, так і для Сполучених Штатів Америки. Ну, давайте чесно. Трамп, ще пам'ятаєте, десь півроку тому вже почав згадувати у своїх коментарях про те, що вони готові були б як інвестпроект спробувати десь розглядати деокупацію Запорізької атомної електростанції.
Так.
Тобто для них це виключно інвест-історія. Ми маємо це дуже чітко усвідомити. Мова не йде про те, що вони хочуть її забрати у росіяни, передати Україні. Ні, вони хочуть на ній заробити. І заробити вони хочуть на кому? На росіянах.
Але це вже не окупація. На росіянах заробляти – то інша справа.
Ні, правильно. Я кажу про те, що розуміючи справжні наміри Трампа і команди Трампа, ми маємо вибудовувати відповідну перемовну стратегію. Тобто не говорити з ними мовою міжнародного права, там, тих зобов'язань, які Сполучені Штати на себе взяли там в межах НІЯС, відповідно Будапештського меморандуму, тому що це, ну, пов'язані між собою речі.
Угу.
Будапештський меморандум, він підписаний в межах НІЯС, на розповсюдження ядерної зброї міжнародного договору. Ну, тобто, умовно кажучи, Сполучені Штати Америки зобов'язані деокупувати для України Запорізьку атомну електростанцію в межах Будапештського меморандуму, як і інші, до речі, партнери. Тому тут багато цікавих аспектів є навколо ЗАЕС. І дійсно, чи можуть поставити під сумнів, наприклад, європейські країни навіть гіпотетично досягнуті домовленості в межах тих 20 пунктів мирного плану Трампа, якщо там не буде вирішено справедливе питання по ЗАЕС? Ну, очевидно, Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі. 6 атомних енергоблоків. Побудувати таку АЕС не може собі наразі дозволити жодна країна в світі. Ні Штати, ні Китай. Це сотні мільярдів доларів інвестицій. Це просто мегапроект.
Затребуваність на атомну енергію зараз є супер на піку в світі, тому що там і крипта, там майнінг, там відповідно і сучасні технології штучного інтелекту. Ну, тобто американці розуміють, навіщо воно їм потрібно. Там можна багато заробляти, ну, безумовно. Але ми маємо сказати, окей, якщо сприймати це як інвестпроект, ну, до американців маю на увазі, але для того, щоб цей інвестпроект реалізувати, потрібно, щоб АЕС працювала. Правильно? Правильно. Для цього потрібно що? Відновити зруйновану росіянами дамбу. Ну, принаймні, і деокупувати її від самих росіян, Каховської водосховища. Приблизно експерти оцінили це десь приблизно 2 мільярди доларів. Це частина інвестпроекту з боку американської сторони. Завжди щось заробити, потрібно щось вкласти, правильно? Ну, ми з вами, наші шановні глядачі, це знають по житті. Ну, не буває так, що ти приходиш і просто починаєш отримувати дивіденди. Ні, ти маєш депозит покласти. І оця інвестиція має бути деокупація Каховської ГЕС, відновлення греблі, щоб могло забезпечуватись охолодження самої атомної електростанції і, відповідно, деокупація самої станції та Енергодару, як міста, яке обслуговує, відповідно, самої АЕС. Тому що десь сподіватись на те, що будуть продовжувати працювати працівники Росатому на АЕС, а Російська Федерація не буде впливати на роботу на атомної електростанції, ну точно не можна. Що це означає? Це означає, що ризики атомного забруднення вибуху на такому величезному ядерному об'єкті для Європи будуть продовжувати зберігатися.
100%. До речі, що про ці домовленості думають росіяни, це також обговоримо. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков сказав, що оприлюднений Україною план із 20 пунктів, який був погоджений зі Сполученими Штатами Америки, радикально відрізняється від домовленостей Вашингтона та Москви. До слова, новий план Рябкова нібито побачив в українських пабліках. Він додав, що політична воля Росії залишається в рамках попередніх домовленостей, є імперативом, і будь-який вихід за ці межі означав би повну відсутність домовленостей. То домовлятися, виходить, можна тільки за тими умовами, про які каже Росія, які ніхто не бачив, і віддавайте нам все, і фактично всі українці виїжджайте з України, бо такий в нас є план миру. Як з цим буде говорити, навіть не як з цим, а з ким про це буде говорити Рябков, бо це відверта нісенітниця.
Ну, у нас же ж не було, я думаю, ні з вами, не сумнівів, що саме так приблизно будуть вибудовувати свою дипломатичну конструкцію росіяни і наші шановні глядачі, які пильно стежать за подіями по мирному перемовному плану, ну також розуміли, що коли той самий мирний план Трампа направді писався в Москві, а про це є величезна кількість факторів, зливів, експертизи, телефонні розмови Дмитрієв, Ушаков, Віткофф, да?
Що там буде інше, та?
Ну, це ж всім давно очевидно.
От, вони будуть до останнього тягнути і говорити: ми нічого не знаємо. Ми не знаємо той новий варіант плану, який там потім допрацьовувався в Женеві, 2 дні в Берліні разом з американською делегацією, два рази, до речі, в Мар-а-Лаго і так далі, і тому подібне. Для чого? Щоб для себе взяти час, взяти паузу для того, щоб розуміти, їх влаштує йти по цьому перемовному треку, да? От, як вони самі формулюють, пам'ятаєте, не раз уже той самий Рябікін, Ушаков, Пєсков, Лавров, духом Анкориджа, да, коли червоні доріжки американські військові перед Путіном стелили. Ну, їм це дуже подобається, цей дух Анкориджа, в принципі. Чи потрібно просто перегортати цю шахівницю, визнати, що їм не вдалося за допомогою Сполучених Штатів Америки протиснути Україну на зручний для себе сценарій дипломатичний по завершенню російсько-української війни, що він, по суті, провалився. От, і пробувати щось друге. Зараз, як на мене, принаймні, якийсь середній варіант. Ну, тобто він 50 на 50. Тобто вони не можуть з однієї сторони відмовитись від цього американського плану, який, направду, їхній, але просто вже відозмінений Україною та європейцями. Да? Ну, от, але разом з тим, скоріш за все, вони будуть його перегортати на наступну чи етап спіралі перемовин. Пам'ятаєте, про це, до речі, натякнув Дмитрієв після того, як останній раз він був у Сполучених Штатах. Він казав, що потрібно переводити вже перемовний процес, долучаючи до нього Російську Федерацію, в тристоронній формат на рівні радників з нацбезпеки. Штати, Україна, Сполучені і Російська Федерація. Ну, бачите, кого там немає, да? Там немає європейців. Це їх дуже тригерить, ця історія з європейцями. І вони зараз, принаймні на цьому етапі, я глибоко переконаний, погодяться на продовження йти по цьому плану. Вони не будуть його саботувати, але вони скажуть: окей, тільки без Європи. Ну і, скоріше все, це буде якийсь нейтральний майданчик, типу Катар, Туреччина чи Саудівська Аравія.
Ну, знаєте, сьогодні давайте без Європи, завтра давайте без Сполучених Штатів. Там дуже різні позиції, кого послухати, то щодня міняється ця думка. Зокрема, про підтримку наших партнерів. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що 2025 рік став переломним для Європи у питанні безпеки. За його словами, саме цього року європейські країни остаточно переосмислили власну відповідальність за захист континенту.
Ключовим рішенням стало підняття оборонних витрат до 5% та передбачена тим самим рішенням саміту НАТО в Гаазі можливість використання цих коштів для підтримки України в протидії російській агресії. Україна вітає роботу над збільшенням незалежності, стратегічної автономності та самодостатньості Європи. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Ну і також міністр додав, що Україна вже є невіддільною частиною цієї нової сили Європи завдяки унікальному досвіду та технологічним інноваціям, здобутим за роки повномасштабної війни. І ці ініціативи вітаються, і їх чують наші партнери. З Чехією ми зараз маємо серйозну домовленість і грошову, зокрема. З Німеччиною маємо кілька спільних виробничих підприємств на майбутнє. Також, ну, можемо називати країни Данія, Франція також багато підтримки є.
Ну, Данія, Фінляндія, Франція. Угу.
І це все навколо того, що Росія може починати агресію на країни Балтії. Це також не приховують і самі наші партнери. Від чого сьогодні залежить продовження цієї підтримки? Виключно від рішення цих країн чи все-таки від Сполучених Штатів також?
Це дуже складна комбінаторика. Вона залежить від дуже багатьох факторів. Вона залежить і від України, ну, тому що це все ж таки надихає Європу на те, що потрібно, ну, забезпечувати власну безпеку, що в них є шанс для цього. Ну, тому що дійсно Сибіга абсолютно правий. Україну вже в Європі сприймають як частину невід'ємну загальноєвропейської безпеки. Сподіватися на Сполучені Штати на 100%, ну, я думаю, що не потрібно. Це вже всі побачили за сучасної політики Трампа, за змін в їхню нову редакцію, точніше, доктрину національної безпеки. Ну, там є питання, багато питань. От, чи важливий другий фактор, от Сполучені Штати? Так, можливо, ну, тому що все одно ВПК, наприклад, для НАТО, загальна координація, вона все одно здійснюється, ну, зараз переважно Сполученими Штатами Америки. Ну так, ця автономізація, про це пам'ятаєте, не раз казала та сама Урсула фон дер Ляйн, вона буде відбуватись, і Рютте про це казав. Вот, але це не може статися одномоментно, да? Там, на протязі там, півроку чи року в Європі. Вона, звичайно, еволюціонує, вона шукає нові комбінації, але швидко зробити, відповідно, це не може. Це залежить і від самої Європи, наскільки вони зможуть знайти новий баланс для прийняття, перш за все, рішень для себе стратегічних, життєдайних. Чи зможуть вони щось вирішити з консенсусом по голосуванню, ну, принаймні по стратегічним та безпековим питанням, по цим двом факторам.
Ви про фінансування зараз?
Якщо ні, про голосування консенсусом 100% голосів членів Європейського Союзу, тому що Росія елементарно впливати на якусь умовну Угорщину, чи знайти ще там Словаччину, чи ту саму згадувану сьогодні Чехію, десь, щоб підривати ініціативи, пов'язані з позитивною безпековою еволюцією самої Європи, в чому, як ви щойно сказали, зацікавлена Росія, тому що вони збираються її, ну, мілітарно торпедувати в тому числі.
Про підтримку. Угу.
Тому потрібно принаймні по двом блокам, стратегічне питання і питання безпеки, зменшити консенсус від 100% там до 2/3, 3/4, я не знаю. Можливо, проста більшість буде вистачати, але це точно домашнє завдання Європи ще на вчора. Ну і знову ж таки, давайте скажемо і правдиву річ, що в цій еволюції, мабуть, ключову роль відіграє зараз сама Російська Федерація. Ну, тому що без поточних загроз Європі мілітарного змісту і характеру такої еволюції чомусь раніше ми не бачили. Що ми чули 10 років тому навіть більше від європейців, окрім глибокого занепокоєння? Ну, давайте чесно скажемо, особливо нічого. А тепер ми бачимо, дійсно формуються спільні виробництва, країни, от остання, да, Португалія, коли наш президент зустрічався, вже говорять про можливість долучення контингентів, коли буде якісь миротворчі війська в Україні і так далі, і тому подібне. Еволюція на лице, але це еволюція під тиском Російської Федерації. Тому це не один фактор, що Європа один момент прокинулася зранку і сказала, ну все, тепер ми будемо сильними. Ні, набагато все складніше.
Будемо жити по-новому. Китай, до речі, наразі не демонструє готовності долучитися до мирного врегулювання війни. За словами Володимира Зеленського, дії Пекіна лише посилюють фінансові можливості Росії для продовження агресії проти нашої держави.
Я не бачу поки що готовності Китаю доєднатися до мирного треку. Ми завжди хотіли, щоб Китай, а він спроможний, тиснув на Росію щодо зупинки цієї війни. Китай цього не зробив, на жаль. Китай навпаки наростив об'єм імпорту російських енергоресурсів. На сьогодні Китай найбільший імпортер, а ми знаємо, куди йдуть ці гроші. Володимир Зеленський, президент України.
Ну, відверто складне питання. І завжди діалог з Китаєм, він був складний і для України, і для Сполучених Штатів, і для Росії. Тому що це така країна, до якої потрібно знати, як підступитися, про що говорити, і основне, в який термін почати це робити. Що сьогодні найскладнішого? Або як сьогодні бачить розвиток війни в Україні Китай, на вашу думку?
Ми сьогодні багато говоримо про те, що сучасна архітектура безпеки, вона як жива матерія. І те, що відбувається навколо врегулювання російсько-української війни, впливає на всіх. І на Китай впливає в тому числі. І взаємовідносини Китаю з росіянами на початку навіть повномасштабки, вони сильно відрізняються від взаємовідносин, які наразі. Тоді у Росії ще були залишки суб'єктності, розумієте? Вони ще відчували в собі якусь силу. Зараз що? Вони навіть резерви Нацбанку тримають в юанях, розумієте? Не конвертовані міжнародній валюті, де Пекін може просто сказати, що він завтра в два рази більше чи в два рази менше, розумієте?
Угу.
Ну, тобто вони повністю залежать від Китаю. Китай фактично зруйнував їхнє машинобудування. Ну, просто зруйнував, замінивши своїми товарами, розмістивши там свої виробництва. І сприймає Росію виключно як навіть не молодшого партнера, а просто, ну, Просто як сировинну базу, не більше, не менше. І от тут реалістичність цього підходу полягає в тому, що з однієї сторони Китай не настільки серйозно сприймає росіян, як раніше, але Китай не готовий віддати комусь іншому цю ресурсну базу. Тому пам'ятаєте ці заяви міністра зовнішніх справ Китаю десь приблизно там місяць тому, коли була заява, що вони не допустять програшу Російської Федерації. Ну це ж очевидні речі. Ну ти ж не хочеш, щоб та країна, яка допомагає розкручувати свою економіку дешевими сировинними ресурсами, щоб вона програла, правильно? Це логічно. Ми маємо
Але це визначення позиції.
Правильно, цю позицію ми маємо розуміти для того, щоб з нею працювати. От, більше того, зараз змінюється конфігурація з приходом Трампа по зближенню Китаю, Європи і Сполучених Штатів. І от тепер, коли б вони повністю підкорили Росію, ну, і внутрішньо, і зовнішньо, їм може бути не настільки цікаво продовжувати паритетне партнерство з росіянами, правильно? Вони можуть переключитися якраз на взаємовідносини з Європою, до чого вони мега прагнуть, шовковий шлях і так далі, і тому подібне, за сприяння тих самих Штатів. І тоді вплив на Росію по стримуванню Путіна може бути спільний Європи, Штатів і Китаю. Тобто зараз ми на порозі абсолютно нової конфігурації і нової ролі в завершенні російсько-української війни Китаю. Якщо раніше його не було від слова взагалі, ну, не прослідковувалось, то тепер воно дуже обережно прослідковується. До речі, Кислиця ж не даремно там був. В Пекіні показували в посольстві Сполучених Штатів з послом США. Там дуже цікава гра йде. І, до речі, я б зараз дійсно розділяю абсолютно на 100% вашу позицію, що з Китаєм потрібно працювати максимально коректно, обережно, десь, звичайно, показувати реальність, що вони фактично допомагають технологіями Російської Федерації.
Обережно.
Це очевидно, це об'єктивна реальність, тут ми нічого не вигадуємо, це правда. От, але разом з тим, ну, десь не сильно боляче штрикати Китай, тому що потім, можливо, нам потрібно буде з ними ще працювати. І я глибоко переконаний, що наша дипломатія, наш президент, ну, з цим завданням наразі впораються максимально ефективно.
Дякую вам. Олексій Буряченко, професор Київського авіаційного інституту та президент Міжнародного інституту безпекових досліджень, був в студії національного марафону.